Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. З самого початку свого відео хочу привітати всіх нас із Днем Незалежності нашої рідної України. Тому всіх зі святом, нам миру і перемоги, обов'язково перемоги. Також і у мене, крім Дня Незалежності, на моєму каналі теж невеличке свято. Рівно рік тому на моєму каналі з'явилось моє перше відео, яке ви побачили. І тому в кінці відео я вам покажу деякий сюрприз для всіх моїх підписників, для всіх, хто любить вишивати бісером. Отже, дочекайтесь. По-перше, хочу показати вам свої просування у вишивці бісером. Це я сьогодні поговоримо про картину «Обійми». Прев'ю ви бачите перед собою. Я вам говорила, що хочу пройтись повністю по всій ширині ось тут картини, для того, щоб вишити обличчя і подивитися, як, скажімо так, чи повністю я вдало підібрала бісер. Я не повністю впевнена в самому підборі. Ну, подивимося, я вже вишила повністю ось цей, ось цю ділянку. І тепер уже наступному разу я хочу просто саме лице вишити, щоб подивитись, як воно буде виглядати. І, можливо, потрібні будуть якісь зміни. Для того, щоб не задержувати, покажу вам саму вишивку. Так, ось дивіться, повністю не поміщається. Бачите, да? Не знаю, прев'ю не буду вам ложити, щоб не, не заважало. Отже, у мене вже є небо. Ну, повністю оце вся ширина. Давайте я вам ось так покажу, здвину, наскільки тут. Ось. Якби вона сама по собі не дуже широка, двісті п'ятдесят бісеринок по ширині. У мене на даний момент тут вишито шістнадцять і шість десятих відсотка від усієї картини. А якщо в бісеринках, то це дванадцять тисяч п'ятсот бісеринок. Отже, не буду <laughs> багато говорити. Дивіться, я вже вишила у хлопця вишила повністю волосся, майже повністю, ось тут, бачите, тут ще буде так трішки біля вуха. І вже у мене є, з'явилось трішки шкіри. І для того, щоб подивитись повністю, як буде виглядати обличчя, я пройшлась повністю і тепер хочу оцю ділянку, саме його обличчя, вишити і, ой, вибачте, <laughs> вишити, щоб подивитись, як воно буде виглядати. Якщо все буде добре, то нічого міняти не буду. Я вам скажу, чи міняла я, чи ні. Ну, ось так. Це саме перше, що я вам хотіла показати. Сама робота мене, мені дуже подобається, дуже красиво вийшло небо. І, і бачите, ось ці вкраплення – це сніг, який йде, і так як він у нас лопатий, тут сніжинки більші, тут сніжинки менші, і ну, краса, особливо вони так виділяються, ніби справжні криж... ніби справжні крижинки. Дуже красивий ефект виходить, тому що оці кольори, ось цей і ось цей алібастер і матовий. І саме оці крижинки, вони йдуть скляні. Я, скажімо так, підбирала, щоб воно максимально виглядало, як це справжній сніг. І під разним кутом нахилу вони по-разному виглядають. Ну, маю надію, що камера вам це передає. Зараз покажу вам трішки ближче цю красу. Ось, дивіться. Бачите, ніби справжні крижинки. Ну, я в захваті, ефект вийшов просто чудовий. Просто чудовий, красивий. Так, як планувалося, так все і вийшло. Отже, ось про цю роботу я вам хотіла показати. Вишито тут небагато, повністю по ширині. І наступний етап я вже буду вишию окремо саме обличчя, щоб подивитись, як воно буде виглядати. Маю надію, що підбір у мене удачний і все буде добре і не потрібно буде міняти. Але сам ефект картини, вона виглядає дуже красиво. Особливо ці розмитості, знаєте, вони так виглядають незвичайно. От в основному на картинах, якщо якісь очень, скажімо так, контури будинків, то вони майже завжди рівні, але так там потребують картини. А в цій картині саме, як сказати, родзинка цього сюжету саме в тому, що оцей задній, зад, задній план саме нечіткі образи будинків. І, ну, виглядав воно дійсно красиво, гарно переливається. Ну, подивимося, як буде далі, тому що тут тільки початок, ще картина зовсім не вирисовується. Ну, видно, що це волосся, і тут обличчя починається, да, це видно, ось контури будинку видно з, з дахом. Але ще ж трішки, ну, мало, мало, щоб побачити повністю.
Весь сюжет. Ну, будемо просуватись, і я вам буду показувати все далі. Отже, зараз показую і розказую вам про сюрприз, який я приготувала для всіх, хто дивиться мій канал. І хочу подякувати всім моїм підписникам, всім моїм глядачам. Дякую, велике, велике дякую всім, хто дивиться моє відео, особливо тим, хто підписався і залишається зі мною на протязі всього цього року. Залишайтеся далі, я завжди рада новим підписникам, рада вашим відгукам, коментарям. Отже, дивимося далі і показую вам сюрприз, який я приготувала для вас. Ну і як ви вже здогадалися, моїм сюрпризом буде безкоштовна схема «Незалежність». Вона присвячена нашій рідній Україні і також до річниці мого <laughs> каналу. Отже, ви бачите, що я вибрала національну нашу символіку. Це герб України в жовто-блакитних тонах і маки, наші українські маки. Розмір картини тридцять на тридцять вісім сантиметрів, це враховуючи на рівномірці. Використовується дев'ятнадцять відтінків бісеру, не знаю, видно вам чи ні. Ось тут, ось бачите, дев'ятнадцять відтінків бісеру, небагато. І оця схема надається безкоштовно. Для того, щоб отримати її, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде під відео, і там у вільному доступі ви зможете її просто собі завантажити. Вона буде в двох форматах: в чорно-білому форматі пі ді еф і чорно-білому форматі, форматі екс ді, тобто електронна схема для парадайзу або саги. Отже, схема ось така. По собі не дуже, не дуже вона велика, тридцять сантиметрів на тридцять вісім сантиметрів, але для любителів, всіх, хто любить таку національну символіку, будь ласка, вишивайте, діліться своїми, своїми вишитими роботами. І ну, ось такий сюрприз я хотіла для вас приготувати. Скачуйте схему і творіть. Дуже красива схема, я надалі собі хочу вишити, не собі, а своєму чоловікові. Ну, ось така краса. Ну, дуже-дуже, мені, я бачила цю картинку, я прям, знаєте, в такому захваті була, тому що дуже багато символів нашої країни, за останній час дуже багато схем. Такої схеми я ще не бачила. Маю надію, що вона вам сподобається і буде немало бажаючих, які захочуть собі ось таку красу повісити у себе в будинку чи в квартирі, ну, в своїй кімнаті, скажімо так. Отже, Відео у мене сьогодні вийшло не дуже довге, таке коротеньке, але ще раз хочу всім подякувати, всім моїм глядачам, всі, особливо всім моїм підписникам, які залишаються зі мною. Да, можливо, у мене були деякі помилки, тому що, скажімо так, я <laughs> починаючий блогер, якщо можна так сказати, і, можливо, я десь помиляюся, десь щось кажу не так, і не такі цікаві мої відео, як в більшості, але я розповідаю саме про те, що подобається мені, в чому я хоч трішки розбираюсь, показую вам свої роботи, свої просування. Ну, маю надію, що вам також все подобається. Якщо у вас, може, є якісь пропозиції щодо моїх відео, пишіть в коментарях, буду рада розглянути всі пропозиції. Можливо, зніму по вашим проханням і виставлю відео. Дуже популярне відео для тих, хто вишиває вперше на рівномірці. Я ніби детально розказала і показала, але якщо буде потрібно, пишіть, покажу ще. Зараз я ще буду пробувати нову тканинку для вишивки бісером, я вам розповідала, це левада. Також буду розказувати мої враження по поводу вишивки бісером на ній. Отже, ще раз дякую, мої любі, що були зі мною, що ви додивились це відео до кінця. Дякую вам велике, що залишаєтесь зі мною. Не забудьте за вподобайку. Буду вдячна за коментар. Мирного неба нам всім, перемоги! Ми сильні!